Чи може в сімдесят п'яте бути як вперше? Відповідь однозначна – так. Яскравий тому приклад Бердичівська школа номер вісім. Цьогорічне перше вересня у закладі поєднало у собі безліч відчуттів та емоцій. п'ятдесят шість схвильованих та урочистих першачків, змудрілі за одинадцять років випускники. Завжди як вперше натхненні педагоги і численні гості. І все це на тлі визначної дати – восьмій школі сімдесят п'ять. Для багатьох перше вересня знаменує собою початок нового етапу у житті. Здавалося б, щойно лунав останній дзвоник, попереду манило літо й безтурбоття. Хтось починав замислюватися над здобуттям подальшої освіти, хтось навіть не підозрював, що ось-ось і настане час примірювати першу у житті шкільну форму. А поки люди творили нові сторінки сценарію свого життя, незмінним залишався той для шкільного подвір'я. За сімдесят п'ять років воно звикло першого осіннього дня збирати яскраво вбраних і піднесених малих та дорослих. За весь цей час школа навчилася відчувати все, що переживали у ній люди в день першого дзвоника. Що готує прийдешній рік, як прийматимуть, чому навчатимуть. У дві тисячі чотирнадцятому заклад із готовністю відповідає усім. У ньому, як і завжди, збагачуватимуть знаннями, вчитимуть бути добрими з людьми і закохуватимуть у рідне місто та країну.
сімдесят п'ять років минулого – це спогади і вдячність тим, хто творив історію школи. Це щирі усмішки від зустрічі із учнями, випускниками, педагогами, ветеранами. А на майбутнє – це наша наполеглива праця і відповідальність за дітей, які підуть у життя і з гордістю нестимуть, е, горде звання українця. Святкуючи цей чудовий ювілей, школа залишається молодою і сучасною. Відремонтовані працівниками школи класи, майстерні готові зустріти учнів і педагогів. Матеріально-технічна база школи постійно оновлюється. І все це завдяки спільним зусиллям колективу школи, батьків, працівників, друзів, меценатів. Ми відчуваємо постійну турботу про нашу школу, міського голови Василя Костянтиновича Мазура, начальника управління освіти і науки Валентини Василівни Адаменко, які завжди допомагають вирішувати нагальні проблеми. В День знань, з нагоди сімдесят п'ятої річниці школи, найщиріші вітання всім, хто причетні до цього свята, до історії і сьогодення.
Відзначати перше вересня у свої сімдесят п'ять значить не забути десятки імен тих, хто творив, творить і творитиме славу закладу.
Тож згадали на святі Оксану Білан та Аллу Куровську. Це саме їм знайомити з азами науки і життя перший А та перший Б. Подяки за віддану багаторічну працю отримали педагоги-ветерани Броніслава Шумлянська та Галина Русакова. Вручали їх вчителям очільники міста. Разом із комп'ютерною технікою восьма школа отримала у подарунок слова вітань із вуст Бердичівського міського голови.
У вашій родині сьогодні сімдесят п'ять. З чим ми вас і вітаємо. Колектив має гарні традиції, колектив має гарну атмосферу і колектив виховує гарних дітей, виховує патріотів нашої вітчизни, дітей, які люблять своїх батьків, які люблять своїх, своє місто, свою державу, взагалі і люблять своїх вчителів, тому що ви вчите їх дуже гарно і вчите не тільки знання даєте, але й виховуєте як порядних людей.
Окрема увага цим трьом жінкам. Із директорського крісла у крісло головного освітянина Бердичева п'ять років тому пересіла Валентина Адаменко. До того понад двадцять років віддала рідному навчальному закладу на Загребеллі.
двадцять три роки мого життя проведено саме з нашою рідною восьмою школою. І сьогодні, так як кожен з вас, я теж на лінійку прийшла з квітами. Для того, щоб квіти подарувати своєму вчителю, своєму наставнику, своїй колезі, людині, яка присвятила своє життя восьмій школі, це Анні Олексіївні Мельник. Анна Олексіївна, спасибі вам за науку. Ви перш за все вчили мене бути людиною, де б я не була. Я намагаюсь виконувати це. А вас всіх зі святом. І я дуже бажаю мирного неба вам над головою, здоров'я, щастя кожній родині. Живіть довго-довго і щасливо.
Для самої Ганни Мельник сьогоднішній ювілей – це пам'ять, традиції та історія, повна здобутків, перемог і неоціненного досвіду. Для колишньої директорки її восьма школа залишається уособленням вічної юності та мудрості.
Всі знайомі, всі рідні, всі близькі, адже знаю я цей колектив, цих дітей, тих батьків, котрі сьогодні привели своїх діток в школу ще з вісімдесят третього року, де я починала працювати вчителем математики. Я з задоволенням йшла завжди на роботу, з захопленням проводила свій робочий день. Я вас всіх любила і по сьогоднішній день люблю. Я хочу вам побажати, щоб вас завжди так любили, поважали у всі, на протязі всього вашого життя, як вас цінять і поважають у восьмій школі. Адже у восьмій школі Колектив педагогічний ніколи не обділений ні талантом, ні своїми моральними якостями. Люди, люди, котрі палко люблять дітей, котрих навчають, добре знають свою справу і люблять свою землю, свою батьківщину, а насамперед рідну школу.
Серед імен тих, хто не відділяє своє життя від життя восьмої школи, пролунали і імена людей, котрі не полишають заклад сам на сам із проблемами. Олексій Ястремський, Олександр Ревега, Віктор Середюк, Геннадій Радзімінський, Ігор Романський. Вони та інші небайдужі до успішного існування школи, наголошують у закладі, прикладають максимум зусиль, аби перебування у цих стінах було комфортним, а навчальний процес якісним.
Ми зібрались тут в надзвичайно складний для держави нашої час, коли наш народ відстоює незалежність і суверенітет України. Але сьогодні міським виконавчим комітетом, міською радою, особисто міським головою зроблено все для того, щоб ви прийшли в нові класи, оновлені, гарні. Все є для того, щоб ви добре вчилися. Я хочу привітати всіх з цим святом і сказати, що свято першого дзвоника завжди залишиться в кожного в душі і буде згадувати його кожен з теплом і радістю. Я хочу вам побажати, дорогі учні, щоб ви шанували своїх вчителів, любили свою школу, гордилися тим, що ви є бердичівляни. Тому що Україна починається з вчителя, з школи, з Бердичева. Будьте оптимістами, ми обов'язково переможемо. Святом вас! Слава Україні!
У день ювілейного першого вересня велика родина восьмої школи отримала подвійне благословення. Перше пролунало з вуст випускника закладу, єпископа ординарія Луцької дієцезії Віталія Скомаровського, друге – від настоятеля Свято-Троїцької церкви отця Михаїла. Обидва священники єдині у думці. У цій школі навчають тягнутися до знань і спілкуватися, дружити і перемагати, гідно протистояти труднощам та поважати іншого. Зрештою, навчають жити. Святі отці попросили у Господа, аби той пішов назустріч усім проханням тутешніх мешканців та подякували Богові за те, що школа живе і пожинає нові успіхи. Окреме слово, звісно, головним винуватцям свята, першокласникам. Ті запевнили, вони знають, що на них чекає, і готові освоювати науки.
Я школяр, іду до школи, ждав науки стільки літ, з книг дізнаюсь все навколо, Україну, цілий світ. Першокласниця гарненька, проказала тихоненька, з нею згодна вся сім'я, вже тепер доросла я. Вчитель, лікар чи геолог, письменник, слюсар чи шахтар. Всі називають головною одну професію – школяр. Я вчитимусь добре, маю мету. Я знаю, ким буду, коли підросту.
Я мрії своєї не зраджу ніколи, то знайте, я буду директором школи. Гарні класи, коридори, школа світла і простора. Вчитель добрий, все гаразд, можна йти у перший клас.
Та які б вірші, пісні, виступи не лунали у школах першого вересня, ніхто не приступить до навчання без головного сигналу. І лише він, шкільний дзвоник, оголошує всім навколо: процес осягнення наук пішов.